Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні мова піде в нас про пилу від японської компанії ARS, пила під назвою Duke двадцять п'ять. Ця пила от постачається в такому вигляді, тобто є вкладиш, в який вона вкладається, на ньому вказано технічні характеристики цієї пилки. Сама ж пила належить до пил в кобурі, так званих. Тобто це нескладна пила, яка використовується переважно професійно на роботі в садах, ландшафтних об'єктах. Ця пила постачається в кобурі. Загальна довжина пили чотириста двадцять міліметрів. При цьому загальна довжина полотна двісті п'ятдесят міліметрів. При цьому вага пили разом з кобурою двісті п'ятдесят грам. Полотно пили виготовлено за сучасною технологією, тобто воно є повністю все фрезероване. Зверху в обусі воно є тоньше, в зоні зубців воно є ширше. Тобто зубці не розведені, а полотно проходить повну фрезеровку і на поперечному перерізі воно виглядає як трапеція. Полотно покрите хромом, що запобігає корозії. Крок між зубцями є чотири міліметри, тобто це типова пила для стандартної обрізки в садах, в, на ландшафтних об'єктах. Сам зубець має трьохгранну заточку, він довго служить за рахунок, власне, за рахунок своєї форми, і він є досить ефективний, в першу чергу ефективний в роботі під час обрізки на себе. Загартовування, точкового загартовування ці зубці не мають, тобто вся нижня частина пили проходить гартування. Відповідно, цей зубець можна гострити. В руків'ї полотно кріпиться на двох великих гвинтах. Та при потребі замінити полотно, ці два гвинти просто викручуються і полотно елементарно міняється, ставиться на місце на те саме руків'я. Руків'я є пластикове з е, приємного на дотик пластику, шероховатого такого. З двох сторін, з двох боків руків'я має такі відливи, які запобігають його ковзанню. В верхній і нижній частині руків'я є дві такі резинові вставки, які так само мають певні відливи, дуже комфортні в утриманні, і це так само запобігає виковзуванню руків'я. Тобто це руків'я є дуже зручним в утриманні, якраз для середньої руки ідеальний варіант для роботи. А ножни або кобура пили є досить простими в виконанні. В нижній частині ножен є проріз для того, щоб якщо всередину потрапить вода, вона витікала. В принципі, усі пили з ножнами виконуються в такому вигляді, тобто проріз цей обов'язково повинен бути. З двох сторін ножен є ролики, по яких полотно ковзає, коли ми вкладаємо пилу всередину.
Ножни є абсолютно симетричні, тобто ця пила підходить для носіння як з правого, так і з лівого боку. Ножни мають таку от рухому петлю, яка дозволяє зафіксувати її на поясі. Ця петля є виготовлена з міцної такої резини і рухається вліво-вправо відносно ножен. Придбати пилу ARS Duke двадцять п'ять ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!